Наразі у мене наступний проєкт. Це у нас буде дитяча шапочка в такому красивому відтінку. У нас сто відсотків кардний кашемір Каріаджі, тисяча чотириста метрів на сто грамів. І в поєднанні у нас буде ось такий, аналогічно з метражем, аналогічно Каріаджі, але у такому світлому відтінку, такий прям жемчужний колір. Я вже намотала із цих бабінок моточки і буду в'язати дитячу шапулю. В поєднанні до цієї пряжі у нас буде ось такий ніжний-ніжний помпончик. Тож, розпочну в'язати і покажу, як я буду поєднувати ці два кольори.